Друзі, рада вас вітати на каналі Надя Кі. Сьогодні ми відправляємося в Сільпо моніторити ціни на овочі і фрукти. Я вражена, я трішки навіть дещо розлючена, побачите згодом. Подивимося, ціни ростуть, як гриби після дощу. Яблуко Royal Gala 49 гривень, є пошкоджені між тим яблучка, але в цілому вони всі такі соковиті. Яблуко Golden Delicious 54 гривні за кілограм, теж є пошкоджені, але в цілому з 10 на 8. Буду так оцінювати сьогодні по 10-бальній шкалі. Що я можу оцінити простір цього Сільпо, він досить зручний, все по категоріям розставлено. Мені подобається саме це Сільпо, ця локація. Це місто Львів, хто не знає. Яблуко Канзі 139 гривень, не пробувала, не знаю, який смак. Для мене це чуть-чуть задорого, як для яблука. 48 гривень. Такі яблучка, Ред, Закарпаття. Багато зараз привозять з Закарпаття яблук. Можу поставити 9 з 10 або навіть 10 з 10. Не бачила пошкоджених. Яблуко Pink Lady, рожева леді. Соковиті вони, такі апетитні, но 189 гривень за кілограм. Вони теж, ні, немає, не вказано, звідки вони приїхали, ці яблучка, вони не побиті, ціленькі. Далі ви бачите здалека, ми ще туди дійдемо по 37 гривень за кілограм, ну це ще нормальна ціна. Яблуко відбірне 44 гривні, не побачила, який це сорт. По 44 яблуко Пінова відбірне, 44 гривні я його купляю. Мені подобається, досить соковиті яблука. Я сьогодні їх навіть взяла пару штучок. Ще бачите, яблука Golden Закарпаття, теж вони мені смакують. Є між тими яблучками багато пошкоджених, можу поставити 7 з 10. Груші теж є, пару сортів, ми подивимося. Груша елітна. Про що це говорить, не знаю. Вони ціленькі, не побиті, але вони можуть бути такі твердуваті, 89, навіть 90 гривень за кілограм. Там без копійочки це 90 гривень. За 169 гривень ще є груша, якась такого сорту незрозумілого. Вони великі досить. Ну, такі ціни, ціни не дешеві. Можу навіть сказати, що вони для нас є дороговаті, бо навіть банани, які привезли звідки там, так, з Африки десь, яка ціна 59 гривень, а в нас яблука українські чи груші. Ліщина 269 гривень за кілограм.
Йдемо далі. Мандарин ранній 79 гривень 99 днів. Ну, це 80 гривень такі мандаринки. Вони чуть-чуть кисловаті, я їх купляла. Ківі зеспрі 349 гривень за кілограм. 349 гривень за кілограм. Ну і звичайні ківі, які я купляю, дешевші. Гранат відбірний 119 гривень. Є багато пошкоджених, як ви бачите, гранатів. Вони при транспортуванні пошкоджуються, працівники їх, я бачу, так висипають необережно, не шкодуючи ці всі фрукти, овочі з ящиків, ну і вони б'ються, звичайно. Грейпфрукти по 90 гривень 50 копійок. Є між ними пошкоджені, побиті. Апельсинки можу поставити 5 з 10, тому що між ними такі вже є, що вони якби довше, видно, зберігаються. Лимони 63 гривні за кілограм. Ну, у нас теж лимони не ростуть, якби зрозуміло, а яблука навіть є дорожчі. З чим це зв'язано, не знаю. 199 гривень виноград, хурма азербайджанська 109 гривень, є знижечка, тому що хурма довго, якби, напевне, не стоїть, не зберігається, але я люблю таку хурму, коли вона вже м'якесенька. Ще гранат на знижці 84 гривні. Непоганий його зовнішній вигляд, якби в цілому таки не пошкоджений. Гранат азербайджанський особливий 139 гривень, ну красивий такі самі гранати, такі червоно-рожевого кольору. Ще є хурма по 90 гривень, є м'яка, а є дуже тверда. Кажуть поставити її в морозилку, і вона швидше дійде. Ця така м'якусінька, аж занадто, ну 90 гривень коштує кілограм. Подивимося на тропічні фрукти, багато з яких я не знаю і не пробувала. Кактус плід, самий плід, штука 60 гривень. Для чого його купляють? Цей кактус, хто знає, я не знаю. Карамбола, штука 109 гривень. Хто теж купляє і для чого, напишіть в коментарях. Як ви бачите, є кокоси. Є кокоси, зразу ви відкриваєте, пробиваєте, і є трубочка навіть. Тобто кокос 25 гривень на знижці, але не зрозуміло, який саме, чи цей почищений, чи ще там цілий. А що це таке? Є якась черемоя. Черемоя за по 15 гривень за 100 грам, тобто 100 грам є гранділа. І що ще є? Є так, карамбола ми дивилися. Є авокадо. Авокадо 99 гривень за штуку. Авокадо я люблю, коли воно теж стигле, величезне.
Пішла я дивитися далі груші. 119 гривень за кілограм. Ось такі груші, є побиті між ними, але вигляд вони мають апетитні. Яблучка червоний екстра, коник червоний екстра я брала, цей коник, чемпіон, точніше екстра. Так, 54 гривні. Ще є ред відбірні 44 гривні. Кабачок, половину кабачків вже непридатні для приготування їжі, вони погнили і вони вже зів'яли. Но ціна, тим не менше, 60 гривень, ніхто не думає кидати їх на знижку, щоб спродалися. А їх просто спишуть, викинуть, відважуть і спишуть, але дешевше не продадуть, як я зрозуміла, або, можливо, пустять якусь частину кабачків на приготування швидкої їжі, або як. Баклажан має вигляд досить апетитний, 149 гривень, тобто майже 150 гривень за кілограм. Така два баклажанчика в кошику залишилося, розхапали, але вигляд 10 з 10. Буряк митий 28,99, помитий бурячок, ну такий, якби має вигляд 7 з 10. Так, корінь пастернак, а ціна, чому така ціна? 150 гривень на корінь пастернака, я знаю, ну це якби не дефіцит, і це не тропічна якась культура. Наскільки я розумію, він може на городі рости, цей пастернак. Капуста рання, пекінська, 60 гривень. Чому пастернак такий дорогий? Хто знає, поясніть мені. Ну, я не знаю. Картопля рожева, просто побита, 37 гривень майже за кілограм, без копійки. Побита, пошкоджена, 4 або навіть і трієчку можу поставити. Картопля овочева екстра. Ось ця картопля екстра 114 гривень за 2 кілограма. Тобто 55, 56, 57 гривень за кілограм. 57 гривень за кілограм. І я дивлюся, звідки привезли цю картоплю по 57 гривень за кілограм, ну, вона просто помита. І як ви бачите, це Житомирська область. Я в шоці. Мене це розлютило, а невже немає якихось агрофірма в Львівській області, щоб оця логістика і це все було дешевше? Для чого везти аж з Житомирської області картоплю і 57 гривень за кілограм, 24 гривні, ну майже 25, немита морква. Морква овочиста мита фасована 42 гривні за кілограм. 42 гривні за кілограм.
І далі я знову бачу, це Житомирська агрофірма, село Гальчі. Це як? Я в шоці, чесно кажучи, везуть з Житомирської області моркву в Львів 42 гривні за кілограм. Цибуля мікс 74. Ця, зараз ми подивимося, це оця цибуля, Калинівка, преміум відбірна жовта, 1,5 кілограма 60 гривень. 60 гривень за 1,5 кілограма цибулі. Хто знає, я прогуглила, в Львівській області є агрофірми, які, ну, моркву точно, напевне, вони можуть, вродила морква чи ні, скажіть мені, і картопля, щоб по такій величезній ціні не везти сюди, з Житомирської області. Ну, ми вже бачили і картоплю з Єгипту, а корінь селери на знижці 55 гривень зараз він коштує. І поруч, ви бачите, є редька Акорд, біла редька, 45 гривень за кілограм. Хто дивиться це відео і проживає в селі, має свій город, дачу, напевне, думає, які ми молодці, все це в нас на городі виросло, і які ви гроші економите. Подивіться, ця картопля, в якому вона стані, вона пошкоджена, ну, зрозуміло, це картопля, але вона коштує 36 гривень за кілограм. Буряк немитий, просто бурячок, 15 гривень за кілограм. Морква, так, цибульку я дивлюся, цибуля Марс 30 гривень за кілограм. А мита морква на знижці, ну, наполовину вся зів'яла, я ледве вибрала дві морквинки, тому що я собі купляла, 32 гривні за кілограм. Чорна редька є, чорна редька в ціні 45 гривень за кілограм. Такий в неї стан, таке відчуття і таке враження склалося, що вона чуть-чуть вже якби має якусь плісняву по собі. Батат 149 гривень за кілограм. Ну і часник сім'ї Бутових. Що це означає, крім того, що він коштує 174 гривні за кілограм? Це якийсь монополіст, сім'я Бутових, що тільки вона часник вирощує, чи як це зрозуміти, бо інших брендів, інших поставщиків часнику не було. Можна було би не тільки сім'ї Бутових продавати часник, а ще якісь фірми, які вирощують, агрофірми, часник, так? Капуста 30 гривень за кілограм, 5 з 10, капуста така вже чуть-чуть прив'явша, пошкоджені листки.
Капуста молода 55 гривень, в неї якби вигляд кращий, більш такий. Цибуля шалот бананова і на знижці по 65 гривень за кілограм. Ну і цибуля курсар, ви бачите, 130 гривень за кілограм. Огірочок гладкий, але він прив'явший, 150 гривень без гривні за кілограм. Подивимося перчик. Є перчик червоний 139 гривень за кілограм на знижці. Я так розумію, це цей перший або ось цей. Бо інший перець 70 гривень майже. Інший був. Так, подивимося помідорки. Цінники трішки декуди переставляли і не зовсім, якби, там, де перець, зрозуміло, в яку ціну він. 129 гривень томат Есміра рожева. Як бачите, є 150 гривень томат сливка рожева. Томат український 80 гривень за кілограм. Томат чорний є 139 гривень за кілограм. Так, я купила томат далі ось цей. Він такий на смак досить непоганий. Гілка рожева 129 гривень. Томат Азура Черрі Мікс. Тут різні томати, такі різнокольорові, як цукерочки. І цього виробника, цього поставщика ще запаковані томати. Є мікс, а є просто на знижці 59, 60 гривень, точніше. Чері круглий просто. Потім томат за 400 грам чері мікс, такий різний, 144 гривні. Вже в упаковочці ви можете собі придбати. Так, величезне авокадо, і це за штуку 249 гривень, 50% на деяких знижка. Ще є ось таке по 99 авокадо. Я беру ось це саме дешевше авокадо. То дорожче я не пробувала за 200 з чимось гривень. Це м'якеньке, я його купила, беру авокадо, я люблю. Просто авокадо я дуже люблю. І не тверді, і не дуже м'які, якраз такі стиглі, як має бути. Подивимося печериці, тому що поруч були печериці, я навіть не могла показувати, вони вже всі були такі в такому стані. Ну, дарма не показала. Ці печерички запаковані, є Картопля очищена, можна купити за 79 гривень. 1 кілограм вже почищеної картоплі за вас, тобто почистили, і ви вже можете помити і готувати. Картопля по-селянськи є за 1 кілограм, ви бачили, яка ціна. І є картопля фрі, чомусь ціна не вказана, ви теж можете її просто вже зразу приготувати. Це зручно. Но редька 60 гривень за кілограм, навіть чуть більше, але вона якась в'яла, вона така просто, ти береш в руки, вона вся аж, ну так знаєте, як то зів'явша. Це картопля, я в шоці, якась вона такий вигляд має, ну, ціна, звичайно. Картопля в мундирах з цибулею, а це цибуля, я зрозуміла, сушена така. Я думала, що це за водорослі, але це цибуля. В мундирі з цибулею. На знижці 68 гривень ця картопля. І готові червоні бурячки, вже готові, вони приготовлені, зварені. Лише додати олії і що там, за 10 хвилин щось там, відкрити пакет. Ну, розігріти треба в духовці його, щоб він був гарячий, мабуть, треба читати це все. Королівські печериці 350 грам 70 гривень. За 350 грам 70 гривень. За 85 гривень 450 грам печериці свіжі. Що ще є? Є морковочка помита, розсортована, менші, більші пакетики. Є така більш морква дрібніша, менша, без ГМО, чистесенька, просто похрусти, 65 гривень. Ще є упаковці томати коктейльні 400 грам 92 гривні, є за 144 гривні, пів кілограма. Пів кілограма 144, то кілограм буде 290 гривень, якщо так рахувати. Далі паростки цибульки є в 49 гривень, різні паростки, ви додаєте їх, я зрозуміла, цю мікрозелень до салатиків. Вона дуже корисна, там багато мікроелементів, хто це любить. Є амарант, додається до рибних страв, написано до м'ясних. Цей амарант 49 гривень практично. Так, за 60 гривень салат. Ну, салати я сьогодні придбала, покажу зараз який, свіженький досить був. Є рукола за 60 гривень, навіть 75 грам. Ну, рукола вона легесенька, зрозуміло. Навіть не 100 грам руколи, скільки коштує. Можливо, бізнес треба починати вирощувати руколу. Оцей салатик я брала свіжий і досить реально свіжий, він тим більше був на знижці. Всім па-па!